Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає знищити корупцію в Україні, викрити всіх корупціонерів, посадити в тюрму, очистити Україну від корупції. Феміда і Верховний суд, і Феміда вийшла. Так, дивіться, всі корупціонери знають, вони вже повивозили своє майно, гроші, повивозили все, що могли. Вони будуть тікати, рятувати. Вони знають, що будуть зв'язані руки і ноги, що так, як раніше, їм не вдасться красти гроші. Тут через якусь лояльність, домовленість, старі зв'язки вони попросили відтягнути час. Наші люди настане час і піде повне очищення від корупції в Україні. Буде якийсь пуск, і всіх корупціонерів будуть судити. І Верховний ще й суд. Вони зараз таємно, кулуарно, якимсь чином намагаються домовитись, відтягнути час, щоб врятувати накрадені оці гроші, своє майно переоформити, напевно, як то вивозять. Заперечую повністю весь негатив, убираю, і буде знищено корупцію. Скажіть, які є ще перешкоди, що може завадити очистити Україну від корупції і викрити і засудити всіх корупціонерів?
Ні з чим вони не залишаться. В них є надія, що війна закінчиться і вони повернуться до своєї старої справи грабувати країну. Але це все їхні мрії. Вони будуть бідні, нічого в них не вийде. І багато корупціонерів, злодіїв, які грабували країну, вони будуть вбиті, ну, точніше, повалені. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає засудити, викрити всіх корупціонерів, щоб в Україні не було більше корупції у всіх ланках правління. Угу. Дивіться, в Україні повністю у всіх ланках буде зачищено від корупції по всій країні. Більше не зможуть корупціонери руйнувати Україну із середини. Оцей стан змінюється. Йдуть повністю обвал всіх зв'язків, всі, які були в них домовленості, зв'язки руйнуються. Корупціонер буде подоланий в Україні, і він буде забрано, все буде у корупціонерів, всі гроші повернуться в країну. Повністю очищена країна від корупції. Це вже після Я так думаю, що це вони думають, що буде перемога, і тоді активно почнуть діяти, саме красти гроші. Більш активно. Але насправді мені йде, що через 2 місяці почнеться очищення України серйозне, дуже сильно, і доберуться до кожного.
Заперечую, весь негатив убираю, більше не можуть корупціонери грабувати країну, руйнувати із середини. Перекриваю, не зможуть. Відкриваю всі шляхи і дороги на викриття всіх корупційних схем, всіх зв'язків. Більше працювати не зможуть схеми корупційні, викриваються повністю і знищуються. Всі корупціонери засуджуються. Більше немає руйнації із середини України, повна перемога над корупцією. Всіх садять, буде так. І так буде. Повертаю все, що було вкрадено, повертаю країні, Україні назад. Більше не може корупціонер існувати в Україні. В Україні більше нема корупції. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги. Будуть намагатися брехати, обходити якимсь чином. Ну, більшість тікатиме, намагатиметься втікти. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, очистити Україну від корупції. Україна сама чиста країна. Більше немає в Україні корупції, повністю очищається Україна. На весь сама чиста країна від корупції. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть очистити Україну від корупції, знищити повністю всіх корупціонерів, засадити в тюрму, засудити і повернути все назад українцям, громадянам України повертаються всі гроші, що були вкрадені. Буде так, буде так, буде так. Ламаю всі схеми корупційні, більше не працюють, буде так. Да буде все сказане, здійснено і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть нас. Дякую за увагу.